Середа, десяте квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Кав'ярня на вулиці Кобилянської без дозволу поставила столики посеред пішохідної зони. Чим небезпечна хвороба лайма та коли від кліщів оброблятимуть парки та зелені зони. У Чернівцях у громадських місцях встановили автоматичні дефібрилятори. У середу, десятого квітня, буковинці попрощались із військовим, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Євгенія Нагорного в останню дорогу провели у місті Новодністровськ. Вічна пам'ять та слава герою. Літній майданчик посеред дороги. Одна з кав'ярень на Ольги Кобилянської поставила столики, які займають частину пішохідної вулиці. Відповідного дозволу у власниці закладу немає. Чи заберуть столики і коли, та чи заважають вони чернівчанам?
десятого квітня вранці до кав'ярні, яка поставила столики посеред вулиці на Кобилянської, з перевіркою прийшов інспектор з управління порядку та контролю з благоустроєм Чернівецької міської ради.
Протокол.
Продовжено? Яке, що це написано? Не продовжено оренду землі.
двадцять. Е, п- значить, Людмила Миколаївна, кажу вам, дивіться, що це є погодження управління охорони культурної спадщини міської ради.
Що? До двадцять четвертого року. Що? Да, да.
А тепер вам показую ваш паспорт прив'язки, тильну сторінку.
Ну, вот.
Це не паспорт прив'язки. Тепер зараз я вам показую паспорт.
Ну. А паспорт прив'язки зроблений для того, щоб ми зменшили...
Хвилиночку, щоб ми не було, щоб ми не, щоб ми не було.
з- Ну, я це все вже вияснила, не придумуйте.
На сьогоднішній день він, він ще не продовжений. Ось.
Так, звичайно, бо сесії немає.
Показую.
Да, мене б'ють.
Угу.
До двадцять третього року. Тобто він не діючий на сьогоднішній день.
Мене б'ють. Да, дивися, оце діюче, а це не діюче. До двадцять четвертого.
Угу.
Це погодження від управління охорони культурної спадщини.
Це вони пішли, знайшли спеціально, за що мене можна на даному етапі хоч якось, але наказати.
Просто за...
Тому що це не дається уже, ми давним-давно подали, чекається сесія. А сесія дається на узгодження оренди землі.
Ми просто перевіряємо наявність існуючих документів.
Ну так а навіщо? Ви ж розумієте, що сесії немає постійно.
Ну, на сьогодні, Людмила Миколаївна, на сьогоднішній день воно не дійсне.
Ну, бо ви таке, ви спеціально прийшли, це придумали, щоб якось мене типу перед кимось виправдати.
Під час обстеження інспектор виявив декілька порушень.
Під час обстеження вулиці виявлено розміщення столиків на пішохідній частині вулиці Ольги Кобилянської, ось на цій локації, що ви бачите.
Е, З'ясовано в розмові з підприємцем, що столики поставлені на період е, проведення робіт з монтажу е, літнього торгівельного майданчику. З огляду на зазначене, е, вказаній підприємиці було надано припис по- про усунення порушень законодавства в сфері благоустрою з вимогою в термін до одинадцятого числа прибрати е, столики та стільці.
В зв'язку з тим, що ми робимо майданчик, видно, так, тимчасово перенесли, гарно виклали столики для того, щоб це було красиво. Не поставили скопом, а зробили так, щоб це було приємно і взору. І, наприклад, людині, котра приїхала в наше місто тільки сьогодні або тільки щойно, щоб запам'яталося щось красиве і хороше. Є прохід е- з одної, з іншої сторони.
одинадцятого квітня кав'ярня повинна прибрати столики згідно з приписом, та не всім чернівчанам вони заважають.
В принципі, у нас по Кобилянській досить багато таких столиків, які знаходяться. Мені не заважає і хочеться побути в гарну погоду на вулиці, попити каву.
Ті, що жаліються, їм, їм, вони все, їм все життя вони жаліються. А кому добре, це добре.
Ви особисто?
Що не робить, що не робиться, все до кращого, все до міста, все для, для міста все краще.
То трошки поставили, поки ремонт йде.
Поки ремонт, То заберуть звідти.
зараз заберуть.
Мені подобається, виглядає так по-літньому.
Теж подобається, але, можливо, не всім буде зручно проходити, і, можливо, комусь буде заважати.
Вони нам не заважають. Тобто проходити не заважають? Ні, не заважають, немає такого активного руху, щоб воно нам заважало проходити.
Ми ж розуміємо, що це така вулиця для прогулятись, для випити кави.
Моя думка, що вони мають бути, тому що люди для того сюди і ходять, тому вони мають десь відпочити.
Оренда тераси кав'ярні завершилася у дві тисячі двадцять третьому році. Власниця подала документи на поновлення до Чернівецької міської ради, аби зменшити площу через здорожчання оренди землі.
Дивіться, в тому році ми працювали з більш довгою, з довгим майданчиком. Нам дали дозвіл, ну це як на оренду землі, так? Але в тому, що така складна ситуація в країні, я вирішила зробити в цьому році меншу площу і ну, переподала. Ще ми тільки чекаємо е, сесії, так, щоб було узаконено, ну, тобто оренда землі, але з меншою кількістю.
Під час бесіди було ще додатково з'ясовано, що даною підприємицею подано документи на продовження паспорту прив'язки. Однак, однак, як повідомив департамент урбаністики, станом на сьогодні паспорт прив'язки не продовжений. Тому було прийнято рішення про складання адмінпротоколу за самовільне розміщення літнього торговельного майданчика.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, новини Сі чотири.
Аби врятувати життя людини під час зупинки серця, у Чернівцях в громадських місцях майже рік тому встановили автоматичні дефібрилятори. Місто їх подарували міжнародні благодійники. Чи були у Чернівцях випадки, коли довелося скористатися дефібрилятором, та чи знають містяни, що це таке, дізнавалася Олена Крячко.
Дефібрилятори, які рятують життя, у Чернівцях встановили в місцях великого скупчення людей. Одна з таких локацій – ЦНАП на Героїв Майдану. Сьогодні ми вирішили провести експеримент та перевірити, чи знають працівники установи, як діяти, якщо у людини на вулиці зупинилося серце. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, там людині дуже погано, здається, серце зупинилося. Я знаю, що у вас є дефібрилятор.
Так, є, одну хвилиночку.
Ми змоделювали ситуацію, коли на вулиці людині може стати зле, ймовірно, в неї зупинилося серце. На наш запит про необхідну допомогу у ЦНАПі відреагувала адміністраторка.
Ну, зрозуміло, що це людський фактор, ти трошки починаєш нервувати, але все ж таки береш себе в руки і розумієш, що треба допомогти. Ну, у нас, да, у нас, на жаль, не на жаль, слава Богу, що у нас таких випадків не було, крім того, що дати стакан води.
Працівники ЦНАПу, як і комунальні установи міста, пройшли спеціальне навчання. Чернівчани в екстреній ситуації можуть звернутися до адміністраторів.
Адміністратори майже всі на той момент, хто був штатною чисельності адміністраторами, проходили навчання. Навчання відбувалося в дитячій поліклініці на лікарні, вірніше, на Буковинській. Навчання тривало біля чотирьох годин. Наше життя, воно взагалі на сьогоднішній день ми проживаємо, да, в повному стресі. Звичайно, стресові ситуації є, і є кожного дня, і, не, на жаль, не поодинокі випадки. Але не, ми намагаємося, наша перша черговість – це е, згладити будь-які стресові ситуації, щоб було комфортно. І ну, нам поки що це вдається, ми не доводимо наших відвідувачів до втрати свідомості.
Як реагувати, якщо людині стало зле посеред вулиці, та що таке автоматичний зовнішній дефібрилятор – коментарі чернівчан.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке дефібрилятор?
Ні.
Взагалі?
Щось, щось мені, е, а може, я помиляюся, а щось з легенями, ні?
Ні. Це апарат, який запускає роботу серця. До при... Ну, зараз вони встановлені у Чернівцях, і ними можуть скористуватися до приїзду швидкої, щоб врятувати людину. А, можливо, чули про такі, що...
Ну, це у мене щось пов'язане з короною. У нас такі... Ні? Ні?
Це не корона, це інфаркти, це зупинка серця. А взагалі, як реагуєте, якщо бачите, ну, людину, яка лежить без свідомості?
Ну, я така дуже сердобольна, я завжди підходжу. Я завжди підходжу, бо я знаю, як це погано. У мене тато помер так, е, стало, стало серце.
Так що це, да, да, просто на вулиці, тому це дуже-дуже важливо.
Так, я знаю, чула, дивилась е, різні курси в інтернеті, проходила курси вживу, але ніколи не користувалась, ніколи не доводилось. Тому це, мені здається, цікавий досвід буде. На Героїв Майдана знаю, знаю ЦНАП, знаю на е, Калинці.
Чи знаєте ви, що таке дефібрилятор?
Да, що дихати.
Ні.
А що?
Це такий апарат, який допомагає запустити серце.
Ага.
Чули про таке?
Так, да.
Чи знаєте ви, що таке дефібрилятор?
Так, знаю.
Що це є?
Це апарат е- швидкої допомоги.
Ну, що він робить?
Він, як, ну, це електричний розряд, який допомагає, щоб запустити серце.
А чи знаєте ви, що вони встановлені у Чернівцях і ними може скорист... можна скористатися до приїзду швидкої?
А де встановлені? Не, не знаю.
Це типу як реанімація людини, яка, в якої стало серце. Ну, я знаю, як першу допомогу е- надавати людині. Але ну, я би визвала швидку там. Типу, я думаю, що люди би допомогли мені з людиною. Ну таке.
Як тематично їде швидка.
Да.
Дякуємо вам, вибачте.
Дякую.
Дякуємо.
Автоматичних дефібриляторів у місті встановлено п'ятнадцять. Їхні адреси можна знайти на сайті Чернівецької міської ради або на ресурсах медіахолдингу Сі чотири.
Цим пристроєм може скористатися людина і без медичної освіти. Основне – зрозуміти принцип його роботи, автоматичного зовнішнього дефібрилятора, і в самий потрібний момент, а цей момент є найпотрібніший в момент від раптової зупинки кровообігу до моменту приїзду швидкої. Тобто паралельно з викликом швидкої нам потрібно уточнити або попросити, щоб хтось нам доставив автоматичний зовнішній дефібрилятор. І ще раз наголошую про те, що сам принцип роботи дефібрилятора, що на живій людині він струм не використає, тільки якщо є порушення ритму роботи серця.
Дитячий режим.
Дефібрилятор працює у двох режимах – дитячий та дорослий.
Далі по, почергово, покроково. Перше, встановили електроди, друге, приклеїли їх на тіло, тобто відразу розміщено, де їх приклеювати. І третє, всім відійти, забрати, щоб ніхто не чіпав постраждалого, щоб ніхто не торкався і не старався вимірювати пульс тоді, коли це не треба робити. І сам пристрій визначить ритм серця.
За даними диспетчерської служби Центру екстреної допомоги, у Чернівцях торік жодного разу дефібриляторами ніхто не скористався. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
Потрапили до лікарні через укуси кліщів, які є переносниками хвороби Лайма та енцефаліту. Станом на дев'яте квітня у Чернівецькій області зафіксували дев'ять випадків хвороби Лайма. Чим небезпечне це захворювання, коли від кліщів оброблятимуть чернівецькі парки та яких правил необхідно дотримуватися, щоб захистити себе від нападу кліщів, далі у сюжеті.
Я йшла і явився кліщ за одяг, той заліз під одяг і вкусив. Обробила спіртом і витягнула.
Параліч, неврологічні розлади, ураження шкіри, очей, печінки, нирок та інших органів. Усе це ускладнення хвороби Лайма, яка передається з укусом кліща. Через температурні рекорди на Буковині кліщі прокинулися раніше.
Цьогоріч за два місяці дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо дев'ять підтверджених випадків хвороби Лайма у буковинців проти семи в минулому році. Тобто і надалі бачимо тенденцію до збільшення кількості випадків. Це мешканці Чернівецького та Дністровського районів. Пацієнти одужують, стан їх був задовільним, контрольованим, вони отримували необхідну медичну допомогу.
Хвороба Лайма або кліщовий бореліоз – інфекційне захворювання. Симптоми можуть проявлятися не одразу. Інкубаційний період хвороби від одного до сорока п'яти днів.
У різних людей може бути по-різному, це і болі в суглобах, це і головний біль, це може бути ці еритеми, ця еритема може бути як в одному місці, так і в декількох місць. Вона може бути як так називаємо мігруюча еритема, тобто вона появляється, то зникає.
Після укусу кліщ можна видалити самостійно, але щоб уникнути негативних наслідків для здоров'я, лікарі радять звернутися у медичний заклад.
Люди звертаються, як правило, десь на, через місяць після укусу, коли появляється оця еритема на тілі, як правило, а деякі приходять зразу після укусу кліща. Як зазвичай ми призначаємо антибіотикотерапію в перший курс на двадцять один день, а потім ми контролюємо результатами досліджень, чи є у нас виліковування, чи потрібно повторний курс проходження антибіотикотерапії.
Вакцини від хвороби Лайма немає. Затяжний та хронічний перебіг захворювання може призвести до часткової або повної втрати працездатності. Чи знають чернівчани, що робити після укусу кліща?
При таких випадках, ну, краще всього, мабуть, звертатися до лікарні. А так що, думаю, далеко знаходимося від медичних таких допомог, то, як там кажуть, щось там зав'язують, щось кудись крутять, то Ютуб в помощь.
Я думаю, що в першу чергу треба до лікаря звернутися, бо самому робити щось там пінцетом чи, я знаю, олію мастять на ватку, то це не дуже правильний метод. Тільки до лікаря, я думаю, якщо, не дай Бог, що станеться, то ми звернемося до лікаря.
Після їх видалення акуратно дезінфікував місце укусу, і на цьому все закінчилось. Справа в тому, що я в колишньому військ...
Військовий і медичну допомогу сам собі вмію надавати.
Щоб вберегтися від укусів кліщів під час відпочинку на природі, потрібно одягати світлий однотонний одяг з довгими рукавами та головний убір. Повернувшись із прогулянки, огляньте ділянки тіла. А ще виперіть та попрасуйте одяг. У департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради кажуть, обробляти парки цьогоріч почнуть раніше. Нині готують договір на проведення таких робіт підрядником. Про графіки обробки чернівчан повідомлять незабаром. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.
Збиратимуть лікарські рослини, гриби та лісові ягоди, а далі сушитимуть, вакуумуватимуть і продаватимуть. Такі табори організували жителі Селятина на Буковині, щоб громада отримувала дохід, а нужденні допомогу. Як виникла ідея такого заробітку та за які кошти вдалося придбати необхідне приладдя?
І також будемо проводити з молоді такі виїзди і збирання суші, збирання грибів в першу чергу, ягід і лікарських трав. Завдяки цій, цій праці, цьому соціальному служінню ми зможемо утримувати і парафію.
Для того, щоб розпочати власну справу, парафіяни громади потребували коштів. Отець Назар разом з односельцями виграли міні-грант від Карітас Чернівецької єпархії з розвитку соціального служіння.
Ми закупили в першу чергу сушарку, закупили ми вакууматор, принтер, на якому ми будемо друкувати наші етикетки, і комп'ютер. Також за ті кошти ми закупили спальники і рюкзаки, щоб переносити ці вантажі.
Наталія Пітоляк раніше сушила лікарські рослини, фрукти та гриби у себе вдома. Нині робить це у спеціально обладнаному місці.
Тут у нас на решітках ягоди аронії. Ми їх на решіточку, на фольгу і закладаємо у сушарочку. Тут у нас три, е, три полички. Все, ми це вже зробили, тепер закриваємо. Так, закриваємо герметично і включаємо сушарку. Тепер треба нам поставити у нас ягоди, на режим ягоди. Так, включили ягоди. Тепер включаємо саму сушарку. Все, вона працює. Ми вибираємо тут час. У нас, наприклад, на ягоди треба пів години, тридцять, тридцять хвилин. Ну, після закінчення тридцяти хвилин ми її відключаємо. Процес пройшов. І от після цього у нас от такі виходять сушені гарні ягоди.
Тетяна Штефуряк працює з вакууматором. Завдяки новому приладдю, купленому за грантові кошти, тепер витрачатимуть менше часу на упакування.
Все.
Так. У нас утворилося тут дно, скажімо так. Тепер треба відрізати частинку. Наталія Матвіївна, допомагайте мені трошки, будь ласка. Ось так.
Десь тако? О, Боже.
Тепер будемо викачувати повітря. Ну і ось готово.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.